Друзі, всім привіт, з вами ORION Альянс Union U U. У нас війна, воюємо на еквалайзері Eternal Destruction. Так, поїхали, займемося підбором і будемо воювати. Так, наш перший суперник. <coughs> Вибачаюсь. Так, по тапкам не дивився, але щось ми поганенько йдемо по ходу. Ну, зараз глянемо, що з камінням. Зараз будемо або вихвачувати, або зараз буде черво... зразу кристалу. Ні, кристалу нема. А хотілося. Ну, давайте піднімемо. Добре. Як добре, ніхіра не добре. Я тут якби вийшов би синенький, то було б шикарно. Так, ми її заряджаємо, здається. Так, на жаль. Не здохла зараза. Дуже добре, що зараз. Ай-яй-яй. І персик. Персик мені тетіс положить, блядь, по-любому. І шал, так. Ну, тобі, блядь, і пограв. Ну, зачекаємо, не знаю. Сука, та куда ж ти? Ну, бий в эту. Не, блядь. Зачекав. Твою маму. Так, шал ходить. Аріс від'їжджає. А лапага ми не вбиваємо і так я залишаюсь з одним героєм. Ну, давайте пробувати ще навалювати йому. Сука, не надо.
Зріз пропав. сто шість з трьох камінців. Добре. Персик. Потім шал. Ми можемо поїхати зараз додому. Угу. Так, важко дається нам ця війна, поки і без синього камінця ми тут смачно зараз отримаємо на горіхи. Персик ходить, зірвав, тому що каміння нету. Ну, воскресне. Ні, не хочу. Пішли на добив. М-м, на добиві теж весело буде. Так, давайте сюди спочатку заходити. Досить радує, що ми попрощалися з шалом. І тут залишився персик, який нас буде кумарити. Так, піднімемо фіол. І фіолом ще раз походимо. Добре. Так, друзі, давайте так. Нападемо. Подивимося, що з цього вийде. Буде цікаво. Мегаслони. Так, буде цікаво. Кроме трійки я взагалі нічого не бачу. Пошукаємо. Да уж. Хрень поки виходить повна. Вона заряджена. Червоних я взагалі не спостерігаю на цьому полі.
Зараз уже буду ультувати гатор. А я все щось збираю. Так, ви бачите, побезпокоїли трошки. Ну, давай трійку собирати. Друзі, нам тут капздам. Я не можу ніхера зібрати, вона зараз буде без перестанку лікувати. Ні. Трійку не було, не бачив сенсу складати. Зараз виключу оповіщення, вибачте. Так, все, ходить, ходить. Бам, блін. І Річард за Зларом тушить світло. Ну, я намагався. Бем, бем. Так, поїхали. Ну, я можу трійку скласти зараз. Можемо кристал зараз скласти. І на цьому все. Сартанка ходить. Можливо, я щось не так зробив ход. Ніхіра сі. Кіря ще живий. Так. Ні. Ні, не хочеш. Блять, ну даже вот на шотері не позаряджаюся, то що він типу планомірно по одному. І пепер, блять.
Пух, на. Ну, бити потрібно. Ага. Гаразд. Не прожимав голді. От чого. Так, так. І тут капзда. Так, Саторі знову. Давайте спробуємо таким забрати. Якщо повезе. Ну, тепер жовтий є. Але толку. Непогано. От тепер погано. На. Сука, своєю сліпотою. Ну, звичайно, блядь. Та блін. Без ком. Да.
Надо отдавати, а що робити? Ёпт. Блядь, вона опять заряджена. Ну це... Це смерть. Це йти добивати, блядь. Так, на жаль, на жаль. Капзда. Ну, тут ми справились, тут ми молодці. Три, двадцять чотири. Буде дуже-дуже складно, залишились одні. Сука, монстри. Так, друзі, на жаль, поразка. Ми маємо те, що маємо.